Добрий день, продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування магії холодної зброї. Що ж, в минулому відео ми з вами дослідили повністю локацію підземну, річку Сіофра і Нокрон, споконвічне місто. І коли ми проходили з вами Сіофру, зачищали внизу нижній рівень, ми зайшли, отут був один ліфт, через який ми сюди потрапили, і потім ми знайшли в другому кінці інший, який нас вивів на поверхню. І ми з вами вийшли от сюди, в локації, бачите, глибокий колодязь Сіофра. І тут, якщо ми там перейдемо, побачимо, що тут є такий каньйон, який веде нас тут до Колізею. І я вирішив, що давайте ми його вже, якраз воно пов'язано з тою з річкою Сіофра, вийдемо і ту частину з вами дослідимо. Але перед тим, як дослідити, давайте ми поставимо отут от значок і з вами, напевно, збігаємо, візьмемо мапу, бо ми будемо йти і не бачити, де ми йдемо. Але нам треба, ніби звідси буде ближче з того колодязя, але там ми не піднімемося, бо там каньйон. Давайте ми перенесемося звідси, звідси буде нам ближче доскакати. От. Драконячий, бачите, курган — це грийоли, це вже інший, така, вже не Кейлід, то вже драконячий курган, та локація називається. Біжимо. Тут купа сплять великий дракон. Ми тут були, я вам показував, що на ньому можна було його вбити з самого початку і прокачатися, але, ну, бачите, який прикольний. Ну, ми сюди, я думаю, скоро, може, попадемо, якщо підемо той курган зачищати. Хоча можна і пізніше його. Тут вже буде видно. Зараз ми просто скачемо, щоб забрати мапу, і нікого не будемо рухати, хай собі ще відпочивають. Тут от ті ще дракони. Нам вони зараз не потрібні. Отут ми забираємо ту мапу. О, забираємо мапу. І тепер ми можемо спокійно, от бачимо, драконячий курган мапа, і перенестися до того колодязя. Так, тут у нас, от ми знову попали Кейлід. Два шляхи є туди і є трошки туди. Давайте, от бачите, цей колодязь є, де ми тут виходили. Давайте ми спочатку, напевно, збігаємо. Вон бачимо, там от є ведмедь, зараз до нього збігаємо. Розберемося. Там менший шлях.
Зараз бігаємо з тим ведмедем, спробуємо розібратися. Так. У нас ще залишилося з минулого відео. Вау! Отак от він. Так. Може, давайте далеко він за нами побіжить чи ні, ми не знаємо. Він може і далеко, а може і недалеко. Ох ти, як він нас. Ні, вирішив далеко побігти за нами. Так, де він є? Ховаємося від нього. Так. І нам треба, щоб він повернувся і його бажано розстріляти. О, давайте, може, спробуємо звідси. Ох ти, блін, як він нас. Ну, але добре, хоч що не біжить. Ми його звідси можемо. Ай. О, так, ми можемо ховатися. Бачите, він тут потужний. На нього треба купа стріл. Так. Ай. Так, давайте добивати його. Він нам вже також зніс добряче. Все, ми його тут добили. Забрали з нього руни. І тепер давайте досліджувати, дивитися, що ж він тут охороняв. Так, дивимося тут навкруги. Так, тут у нас квітка росте. Так, там я нічого не бачу. Ні. Так. Тут квітки. Дивимося, що там з нього нам випало. Ага, тут ще знайшли череп. І з нього нам випало кров звіра, шмат плоті і ще екскременти. Забираємо все.
Біжимо далі. Тут квітка. І от бачимо на краєчку тут фіолетовий лут. Забираємо його. Ай, це мечеподібний ключ. Тепер я можу показати, от тут він знаходиться. Якщо ми зіскочимо там вниз, але ми там вже були. Ми там вже були, коли ми йшли от від того, тут з якимось командиром ми воювали. Тут був такий каньйон, і ми якраз по тому каньйону сюди до стіни доходили. Там он ще от магічний та куля є. Бачите, ми там вже були і все досліджували, тому туди вже нам можна не йти. Але бачите, ми сюди не могли піднятися. Сюди взагалі тільки, бачите, можна попасти в ту частину каньйона тільки через колодязь. Звідси то можна вон зіскочити вниз. Хоча і високо, але ви ніби не розіб'єтеся. А от навпаки, ні. Давайте тоді назад Ой, блін, я не туди перенісся. Я в печеру перенісся. Не туди я махнув. Не сюди, нам сюди треба. Ой, навіщо я поставив сюди, назад. Поспішив. І не туди. Тепер підемо зараз в іншу сторону. Так, ідемо в іншу. Так, і бачимо тут ще багато тих штук. Їх можна не рухати, тільки оті от будуть зриватися, що самі хай зриваються, ми будемо з них от камінчики, ще й священні, бачите, камінчики і фрагменти рун нам випадають з них. Ну, але ми їх не рухаємо, то вони самі. Так, біжимо далі. Так, і тут вон бачимо ще аж три. Все, забрали. Так, тих ми не рухаємо. І далі ми там згори, коли були, бачили, що тут є два голема. Два голема з такими магічними луками. Так, давайте ми біжимо тепер швидко. Зараз розберемося з одним.
Так, зараз ми ще раз треба в нього попасти. Так, але в ноги треба, блін. Він якраз ноги ховає. Все. Бачите, з ним все дуже просто. Але нам тепер треба, давайте ми розберемося ще з іншим. А тоді вже подивимося, що у нас тут є, тому що той нам буде також заважати трохи. До речі, можемо сісти на коня. Хай він вистрілить, так буде швидше. О. Вау, зачепив він нас трошки, але... Так, і тепер, але в нього ноги, бачите, так він не буде багато шкоди йому завдаватися. Ну, але все одно більше. А ну чекайте, а бомбами? А ні, бомбами взагалі ми можемо. Вау, він ще й палить. Зараз ми йому бомбами трішки позносимо, а все інше будемо вже зовсім помалу зносити. Будемо стрілами добивати. Так. А з ними не проблема. З тими, що з луками вони. Їх убігаєш та й. Так, і от і все. Все, розібралися ми з другим. Тепер, от з нього навіть щось нам випало. О, великий лук ще голема і великі стріли випали. Ха-ха. Забираємо. Це нам хай буде. Так. Давайте ми зараз підемо, подивимося, що ми там біля першого голема пропустили. Там вон ще якийсь лут є. І з того голема, до речі, також щось випало. Так, давайте тут подивимося, що у нас. Так, тут ми бігли. Нічого. Ага, отут є новий лут. Ой, не лут, а матеріал.
з якого можна щось робити. Гравій називається. Дивимося. Невелика грудка гострих камінців, матеріал для виготовлення предметів. Їх можна знайти у місцях, де колись жили прадавні дракони. Подейкують, що це їхня луска. От, давайте позбираємо. До речі, їх також тут не так. Бачите, вони нам перший раз тільки зустрілися. Так, йдемо сюди нагору. Так, що нам з голема нам випало? Ага, ще стріли, а тут ми забираємо. О, щит частокіл. Дивимося, що ж це таке. Так, сил треба 20 для нього. Має так, фізичну шкоду він 95%. Іншу біля 50 має захист. Але що в ньому прикольно, він накопичує шкалу крововтрати 70. Тобто не можна робити іншим ворогам крововтрату. Великий дерев'яний щит покритий шипами. Відносно легкий, але має слабкий захист. Призначений, щоб завдавати ударів, які залишають на тілі ворога безліч колотих ран. За цю особливість його називають леопардовим щитом. Уміння удар щитом. Ого. Ну, непогано, якщо можна ним кровотечу робити. Так, тут ще забираємо. Тут забираємо. І тут. Все. Камінці ми ніби всі забрали, так? Побігли далі. З големами ми також розібралися. І он там попереду колізей і великий горщик. О, тут ми ще знайшли. Так, череп. Давайте подивимося, що тут навкруги. Ага, отам от ми були, бачите, з тої сторони ми були там, якраз ми зачищали тут біля дерева. Ми якраз бачили цю частину. Так, стоп. Щось ми там не подивилися в тому куті. А от тут ще гриби є. Тут. Так, там нічого.
Так, збираємо. Якісь квітки. Нічого тут такого особливого немає. Забираємо ще он. Знайшли череп. Так, тут нічого. І бачимо, тут стоїть великий горщик, і з ним можна порозмовляти. Якщо ми з ним порозмовляємо, тут знайдуться такі знаки, фантоми, з яким нам треба, можна сказати, що то боси тут. Їх перемогти. Ну, давайте поговоримо. Ну, він, правда, нам нічого не скаже. Але от, бачите, з'явилося. Тепер ви можете побачити червоний знак виклику лицаря великого горщика. Тут є три лицаря великого горщика, і скажу вам чесно, вони дуже потужні. Вони потужні, і якщо ви не маєте чар, якщо ви не користуєтесь отакими от чарами, зараз я приблизно, то вам буде проблематично. Отакі от нічна комета, наприклад, підступний уламок, які ті вороги будуть, ви будете пуляти, вони не будуть його бачити. Тому що вони дуже спритні, вони будуть постійно відскакувати, ви не зможете їх ні стрілами, ні бомбами закидати просто нереально. От я стрілами і бомбами це, ну, глухий варіант, тут можна тільки їх ловити на стріли, коли вони роблять якесь комбо якраз, і то зловити не так легко, бо, кажу, вони дуже спритні і дуже будуть за вами бігати, не буде часу навіть. Якщо ви одного переможете, то потім треба ще другу такого ж і третього. Тому тут треба тільки хитрувати, якщо, я кажу, ви не маєте магічної, то і не користуєтеся магічною зброєю. Я в минулому проходженні нею користувався, і я просто їх тою зброєю переміг. Це було найпростіше. А тепер мені доведеться трішки хитрувати і їх старатися, щоб вони полетіли туди от вниз. Або тут є один варіант. Ставати на край дерева, вони можуть туди впасти, або там є ще камінь, де вони також можуть впасти. Ну, давайте будемо якось пробувати по черзі їх десь заводити. Давайте викликаємо, наприклад, от цього. Ні, давайте не цього, давайте почнемо з цього.
Давайте. І втікаємо. От сюди. Ховаємося. І будемо сподіватися, що він перескочить і полетить вниз. Нам треба так зробити, що він... Ай, не хоче він. Ай! Блін, не вдалося нам. Давайте ми ще раз спробуємо. Ай! Опа, вдалося. Було важко, але ми одного скинули і залишилися живі. Це вже добре. Що ж, йдемо, пробуємо з другим та саме робити. Бачите, вони не дуже... Деякі скачуть зразу можуть впасти, а деякими треба хитрувати ще більше. Йдемо знову. Ну, зараз побачимо, що він зробить. Ну. От, і він полетів. Так, розібралися з другим, з тим було простіше. І залишається нам ще один. То чаклун. Так, і пробуємо, що він зробить. А він взагалі просто перескочив. І отак ми перемагаємо всіх трьох. Набагато простіше. Ну, і просто у нас, чесно кажучи, не було сильного вибору. Я вам чесно скажу. Тому що, кажу, луками і бомбами і тим всім їх перемогти, бо вони дуже спритні, як, ну, спробуєте, побачите. Це важкий варіант, якщо ви не маєте тих чар, де користуєтесь. Тепер можемо поговорити з тим горщиком ще раз. І він нам за це, що ми перемогли всіх трьох, передає нам зброярня великого горщика. Але нам треба їх якраз не по черзі перемагати. Щоб забрати цей талісман, нам треба їх три підряд. Якщо ви одного переможете, а від другого помрете, то вам доведеться знову починати з першого. Тому тут там можна застряти тут на дуже-дуже довго.
Дивимося, що ми забираємо. Забираємо, значно збільшує максимальне навантаження. Супер. Амулет, що зображає переповненого зброєю великого горщика, значно збільшує максимальне навантаження. Великий горщик дає такі талісмани своїм воїнам. Носи стільки, скільки зможеш, і виростеш великим і сильним. Так, якщо ми подивимося, у нас тут є менший, а цей, так, цей ще нам, о, нам він, так, ні, скільки? Навантаження 95. Та, не так і багато він, я думав, то його нам 98, він, наскільки він там на 3,3 підніме більше, ніж той, що був. Ну, поставимо, ясна річ, але я би не сказав, що він аж так сильно навантаження нам зробить. Ну, хай буде так. Що ж, тут ми розібралися з тими. Нам вдалося це зробити з першого навіть разу. Бо я думаю, що з першого разу тут не кожному вдається. Кажу, тут ще можна от ховати, а, ні, на то дерево, де то дерево було? Чи на, ні, на яке тут дерево? Можна було ще пробувати з того дерева, щоб вони падали, також їх заманювати в прірву. Ну, інакше тут з ними важкувато. Вороги не з легких зовсім. Так, тим більше один з ножем, один з посохом і один, бачите, з булавою. Так, вони ще й різні мають тактики. Так, ну от ми прийшли і до Колізею. Бачимо, тут нам щось дало бій з духами попелу, так. Тут ми можемо от розпочати бій у Колізеї. Ми можемо тут битися. Ми вже біля одного Колізею були, це інший. Так, стоп, а я не бачу тут, що у нас немає запалити якогось благодаті? Я думав, тут якась благодать є. Щось я не бачу. Що, і всередині немає? Давайте перечитаємо, що ми там от взяли. Так, торкніться статуї Маріки у Колізеї, щоб розпочати бій з іншими гравцями. На цій арені дозволено викликати духів із попелу. До речі, тут можна, тут ще, якщо ви граєте по мережі, то з іншими можна битися. Так, ага, ота от дух Маріки. Бачимо, ага, ми можемо і звідси розпочинати бій, але, здається, у нас на круглому столі є ще одна така. Але дивно, щось я не бачу тут.
Ніякої благодаті. Що сюди бігати, що через тут ще заважають. Ну, я думаю, що це не потрібно, тому що якщо ми перенесемося, так, бачимо той колізей тут, то там, здається, там є ще одна статуя. Я так розумію, що можна от нею користуватися ще. От, бачите, розпочати бій у колізеї. От, ще одна, і в нас ще колізей, вон, так, тут колізей, і тут у нас вон два є. Тому нам колізей Замогилля, а тут той же, бачите, немає тут біля нього ніякого. Колізей Кейліда і колізей Замогилля. Немає ніякого благодаті. Що ж, на наступне відео я, чесно кажучи, ще не вирішив, куди йти. У нас є варіанти. Можна тут піти на той курган. Бачите, можна звідси піти. Тут можна, правда, тут піднятися і звідси заскочити, і звідси піти. Можна, ну, можна краще, напевно, звідси так от в кінець іти. Можна піти на плату вже Альтус, а можна піти ще досліджувати там ту локацію підземну, що ми отут звідси. Я ще, чесно кажучи, не вирішив, тому не знаю. Напевно, подивимося, я ще поміркую. А на сьогодні, мабуть, будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.